Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ви пам'ятаєте, я неодноразово робив такий прогноз, чи швидше припущення, що а. Ілона Маска викинуть з Білого дому, б. що в нього заберуть державні замовлення, контракти, а можливо і активи, і це, що його взагалі, скоріше за все, посадять. І багато хто мені казав, що та це нереально, та ви вигадуєте, цього ніколи не буде, і так далі, і так далі. Ну і подивіться, перший пункт цієї спекуляції вже справдився. Маска з тріском викинули з Білого дому, але схоже, що це тільки початок. Подивіться, акції Tesla летять в прірву. І це лише початок історії. Зараз розповім вам, ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили, тому що насправді це історія про економіку, це історія про бізнес, це історія про технології, це історія про вплив і про такі уроки взагалі про взаємозв'язок бізнесу і політики, тому що тут є дуже неочевидні речі. До речі, пам'ятаєте, я якось ділився з вами відео про те, що Дональд Трамп користується своєю мережою Truth Social, а не X Ілона Маска, незважаючи на те, що X там на порядок більш прокачана, да, там у нього і користувачів суттєво більше, і підписників у самого Дональда Трампа більше. І взагалі це був вагомий дуже фактор перемоги, насправді, Дональда Трампа, про що йому сьогодні Маск нагадує, справедливо треба відзначити. Да? Так от, Трамп користувався X ну, раз, два на тиждень, да? Але своєю соціальною мережою він користується разів 20, якщо не 30 на день. Так от тепер стає очевидним, чому, правда? Тому що виявляється так, що Трамп, принаймні в політичному сенсі, доволі недурний, да? Така політична тварина з досвідом і інтуїцією. А от Ілон Маск, ну, скажімо, виявляється, ну, м'яко кажучи, примітивного мислення, да, тобто не здатний просто скласти 2 і 2, тому що ще вчора він стрибає на сцені в підтримку Дональда Трампа, і ще вчора він каже, що він любить Дональда Трампа, любить, так як тільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого, так? А сьогодні, виявляється, він сам собі купив квиток на війну з найвпливовішою людиною в світі. Купив він його там, ну, офіційно майже за 300 мільйонів доларів. Да? Ну, я маю на увазі його офіційні суми підтримки передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Хоча я думаю, що він цим, безумовно, не обмежився. Ну і поступово ми з вами бачили, як розгортались події. Да? Тобто Маск спочатку найвпливовіший олігарх в Америці і в світі. Ну, тому що, по-перше, найбагатша людина світу, а поєднана з політичним впливом Дональда Трампа і з його колосальними медіаресурсами у вигляді того ж X, да? Тобто Маск стає олігархом номер один. Він живе фактично в Мар-а-Лаго Трампа, він отримує кабінет в Білому домі, в Мар-а-Лаго його називають дядечка Ілон, він просто там присідає на вуха Трампу, да, тобто і стає супервпливовою людиною. Він йому там радить, з ким йому зустрічатись, з інших, скажімо, хай-тек підприємців технологічних потужних, а з ким не зустрічатись, кому давати замовлення, кому не давати. На цьому ґрунті в них навіть виникають такі певні, ну, скажімо, розбіжності, да, які інколи виходять в публічну площину. Ми це з вами бачили неодноразово, я записував про це відео. І от тепер приходить до того моменту, коли статус спеціального державного службовця Ілона Маска вичерпався, бо 130 днів пройшли, а це максимальний час, який людина може проводити в уряді для того, щоб повністю там не переходити на повноцінну державну службу. Ну і його ввічливо, так би мовити, просять з ДОЖ, там ніби залишаються його люди, Трамп дарує йому ключі від Білого дому, такі символічні, дякує йому, каже, що він великий патріот, він його цінує і так далі, і так далі. Але для мене, знаєте, таким маркером, маячком таким, знаєте, що стало, що показало, що насправді не так, як вони хочуть це подати публічно, а те, що Дональд Трамп звільняє людину Ілона Маска з НАСА, з космічного агентства американського. Він туди його призначив за протекцію Ілона Маска. Ну і зрозуміло чому. Тому що Маск залежить від контрактів американських і військових, і багатьох дуже державних замовників. Чому я кажу так, може комусь це здасться перебільшенням, да, що на мою думку, Ілон Маск геніальний бізнесмен, але він абсолютно тупий політик, він взагалі не політик, він не державний діяч, він не державний управлінець, і людина доволі примітивного мислення. Якщо він не може зрозуміти, що не можна переносити парадигму успішної бізнес-моделі на парадигму державного управління, там ніякої співставності немає, там різні системи координат. Да? Тобто, ну це як колись Вінстон Черчилль казав, що різниця між політикою і війною – це те, що в політиці тебе можуть вбити багато разів. Тобто це просто різні види спорту, неспівставні за складністю. Політика складніша значно, ніж бізнес. І вона впливовіша, ніж бізнес. Історія показує дуже багато для цього прикладів. Та, Бізнес допомагає політикам приходити до влади, але це нічого не означає потім. Друзі, що показово, що Ілон Маск збудував свій бізнес на колосальних державних замовленнях, на колосальних просто податкових і різного плану фіскальних преференціях. Він вигравав державні контракти, він отримував особливе ставлення, він увійшов на ближче коло, причому це сталося не при республіканцях, він це робив при різній владі, при демократах, мабуть, не менше, якщо не більше він отримував грошей. Я записував фільм окремий про те, як Ілон Маск збудував свою цю суперуспішну бізнесову історію на державних грошах. Близько 20 мільярдів доларів він отримав коштів платників податків американських, да, для того, щоб стати таким успішним, геніальним бізнесменом. І от сьогодні цей бізнесмен тягне за собою всіх акціонерів своїх компаній, там і Tesla, і інших, тягне просто в прірву. Да? Причому він же їх не спитав. Він не спитав їх, коли йшов підтримувати Дональда Трампа і грав ва-банк. Він їх не спитав, коли він з ним сварився, і зараз, коли він робить кілька за годин цих твітів, де він вже пішов у відкриту атаку проти Дональда Трампа. Тобто ще кілька днів тому я записував відео про те, що Ілон Маск виступив проти великого красивого закону Дональда Трампа, цей пакет бюджетних і податкових таких стимулів, да, тобто і Маск критикував його за те, що він, по суті, не зменшує, а збільшує державні видатки там приблизно десь на 3 трильйони доларів, якщо брати, може 2,5 трильйони, якщо брати в горизонті 10 років. І спочатку Маск критикував цей закон. Потім він перестав так стримуватись після того, як Дональд Трамп звільнив його людину з НАСА, він вийшов і прямо, ну, почав себе писати в своєму іксі «Kill Bill», да? Ну, це не вбити Біла, а це вбити закон. Да? Він почав закликати напряму членів Сенату, ну, мовляв, завалити цей закон. Це красиве таке дітище Дональда Трампа, на якого він покладає стільки свого політичного капіталу, своїх очікувань, тому що, ну, це друга велика така ініціатива Дональда Трампа після його торгівельної війни. Дональд Трамп називає митні тарифи найкрасивішим винаходом людства, і наступна ініціатива – це оцей податковий набір ініціатив, який передбачає там звільнення від податків, ну, багато дуже таких прошарків населення, і бізнесу, і навіть звільнення від оподаткування чайових, понаднормових. Ну, тобто такий він частково популістський, частково бізнесовий, протиречивий. Але Маск пішов у відкриту війну проти Трампа, тому що він швидко переключився з критики закону просто на шалену атаку на самого Дональда Трампа, і він написав, що час кинути бомбу, написав, що Трамп був в файлах Епштейна, і Саме тому вони не були оприлюднені. Да? Тобто, і це тільки початок. Що там він тільки не пише в своєму цьому іксі Твіттері на президента, і, ну, схоже, що це прокладає кроки до наступного розвитку подій. І вже от я буквально вночі дивився, значить, опитування, яке проводить Ілон Маск у себе на Твіттері, а чи не створити нам партію? Таку, щоб вона 80% населення захищала, от цю середню таку, значить, ланку суспільства, да, тобто от ми будемо обстоювати, мовляв, їх інтереси. Уявіть собі, да, відкриті погрози Дональда Трампу про те, що Маск фактично каже, що він буде боротися на проміжних виборах до Конгресу проти Трампа, і він каже, що ми маємо всіх наказати тих, хто голосує, значить, за цей закон Дональда Трампа, і вибити їх, значить, з Конгресу, ну і, відповідно, заводити своїх людей. Ну, треба сказати, що найбагатша людина світу може заводити своїх членів Конгресу, тому що фінансової підтримки його буде достатньо для того, щоб провести туди в Конгрес, ну, певну кількість таких бійців вірних, які віддані будуть саме Ілону Маску. Але це тільки поки він найбагатша людина світу, тому що насправді цей статус може бути дуже швидко змінений. Дуже швидко, тому що, дивіться, на Ілоні Маскі зав'язано дуже багато речей в сфері безпеки і оборони. Да? Тобто ми розуміємо, що той же, наприклад, цей супутниковий інтернет космічний, да, і так далі, і так далі. Тобто ті речі, які стосуються оборонних замовлень, космосу. От. А хто може гарантувати, що завтра Ілону Маску не прийде в голову сказати, що він буде користуватися якимись своїми ціннісними орієнтирами, своєю думкою, кому надавати послуги, кому ні, да? Кому Starlink включати, кому відключати, да? Там, що ще робити. Ну, якщо ще вчора він собі дозволяв такі нападки просто на лідерів інших країн, да? Не маючи ніякого для цього ні офіційного статусу, ні розуму найменшого взагалі. Да? Тобто він обвалив прибутки Tesla, він знищив продажі своїх автівок по всьому світу, тому що його просто відкрито, не просто його зневажали, а його автівки і салони підпалювали. І він ще там бігав, погрожував, значить, цим людям, що це терористи, вони там мають, значить, сидіти там пожиттєво і так далі. Ну, тобто він свідомо не просто провокував, він це поводив непрофесійно, неадекватно і абсолютно по-дебільному. Ну, тобто, а якщо ще з поправкою на те, що він же не просто Ілон Маск, як, знаєте, громадянин, да, США, який от що хочу, то і роблю. Да? У нього за спиною тисячі, десятки тисяч акціонерів, які просто виявилися заручниками. Да? Звісно, ті, хто прошортив Tesla, Ну, вони заробили колосальні гроші. От, але ну, в ці ігри грають спекулянти. Да, ми з вами на каналі говоримо про економіку, про більш системні, довгострокові наслідки. От, але є люди, які на цьому заробили дуже великі гроші, просто прошерстивши Tesla. Тому я думаю, що ця історія тільки розгортається, тому що якщо Маск піде на загострення, ну а я не знаю вже, як він може зупинитись там після того, що відбулося, то наступні кроки які? Наступні кроки, я думаю, що американська адміністрація перегляне низку контрактів з міркувань національної безпеки. Я думаю, що вони його там, значить, заберуть у нього доступ до якихось державних таємниць, які він мав, да, якщо мав, да, вони заберуть у нього певні державні контракти, вони обвалять його бізнес-імперію, спочатку вони обвалять, а потім, якщо він не буде слухатись, да, я думаю, що вони просто можуть певні активи у нього забрати, які пов'язані з цими чутливими індустріями там, оборони, безпеки, ну, тому що це національна безпека, да, там діють просто інші абсолютно правила, і я думаю, що Маск зробив фальшстарт, тому що навіть якщо він найбагатша людина світу, він має плани, да, він виносив ці плани замінити, так би мовити, республіканців, а потім, можливо, і Дональда Трампа і так далі, то йому треба було діяти, як діють бізнесмени в таких випадках, да, не подавати виду до того моменту, коли все стає очевидним і вже ніхто нічого не може змінити. Але ні, він і тут зіграв абсолютно по-дебільному, да, тобто повний фальшстарт, який валить акції його компанії, який робить його, ну, невідомо, просто навіть вже не активом, а вже таким зобов'язанням для своїх же акціонерів. Акціонери його ще вчора просили: повернись, будь ласка, дорогий, до управління Tesla і компаніями і так далі. І коли він повернувся з Білого дому з ДОЖ, то акції зросли, тому що він геніальний бізнесмен, він підприємець крутий. Це треба вміти. Такі отримати колосальні кошти з державного бюджету, 20 мільярдів доларів, навіть більше, на різні проекти, на різні компанії. Уряд багато разів рятував його, коли він був вже збанкрутував гарантовано. Та? Тобто, і замість того, щоб тримати позицію біпартійну, мудру, хитру, якщо хочете, та? Він іде ва-банк, а потім він ці карти обнуляє, і не просто обнуляє, а йде на самий жорсткий сценарій, мабуть, що з усіх можливих. Ну, ще жорсткіше це було би тільки, якщо б він там, не знаю, увірвався в кабінет Дональда Трампа і скоїв би на нього замах. Можливо, це було би жорсткіше. Да? От, і тому ми з вами бачимо, там, читаємо Twitter, X, там люди пишуть, там, Вболіваємо за обидві команди. Да? Ну, така історія тут, вболівати за обидві команди. Звісно, що нам треба бути зараз дуже уважними, тому що це все зав'язано і на, знов-таки, на цей космічний зв'язок, і на багато інших питань, про які ми там зараз не будемо говорити. Але це ще великий урок про взаємозв'язок бізнесу і державного управління, що ці ті речі, які треба дуже обережно з ними бути, да? Тобто дуже обережно. Тобто це не одне те й саме, немає знаку рівності, немає однакових правил гри. І якщо ти суперуспішний бізнесмен, займайся бізнесом, впливай, але впливай розумно, тонко, так як це робить Уоррен Баффет, так як це робить Білл Гейтс, як роблять інші розумні люди, які грають вдовгу, а не гравці в казино, які здатні прийти і просто злити свій статок і статок інших людей, не буду казати, куди злити. Да? Тобто, дивіться, я можу помилятись, це мої суб'єктивні роздуми, значить, але ви можете поділитись вашими коментарями, як ви вважаєте, будуть розвиватись події, да? Тобто, хто в цій боротьбі переможе, що це буде означати для майбутнього економіки світу. Але я думаю, що те, що відбувається зараз, це створює потенціал для того, щоб на наступних виборах демократи набрали більше голосів, ніж вони би набрали при іншому розкладі. Тобто оця напруга, цей потенціал, він буде мати свій вихід. Я не політолог, але я думаю, що спроба створювати в Штатах там нову партію, да, тобто в різних країнах намагались це робити, там в тій же Великобританії, не така це проста і не така це робоча історія. Да. От. Тому я думаю, що демократи просто зараз сидять і вони просто з відкритим ротом не знають, як можна було таке придумати, от ти спеціально таке не замовиш. Да? Тобто, якщо навіть дуже захотіти. Але це відбувається у нас з вами на очах. Тому я думаю, що наступні кроки будуть невеселі щодо протистояння президента Трампа і Ілона Маска. Ну, для нас тут гарна новина, можливо, тільки в тому, що, судячи по всім там заявам і так далі, то проросійський сентимент Маска сильніший, ніж Трампа. Да? Хоча, звісно, що це такий вибір між там чорним і сірим, можливо, не є гарним, але що робити? Друзі, поділіться вашими коментарями, чи мають успішні підприємці, які збудували колосальні імперії, йти в державне управління, бо вони ж ефективні, вони ж розумні, вони ж інноватори, вони ж завжди праві, ніколи не помиляються, правда? Або все-таки державна служба – це сфера професійної діяльності, для якої варто створювати такі умови, щоб туди потрапляли люди, які мають певний рівень підготовки певну мотивацію, певну репутацію, а не просто ті, кого показали по телебаченню, написали в X, да, тобто проплатили за них там сотні мільйонів і мільярди доларів, і потім ми бачимо те, що ми бачимо. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створити більше контенту про економіку, розвиток, інновації, глобальні тренди і все те, що буде відображатись не тільки на Америці, на світі, але й на нашій з вами країні. До зустрічі!